На Київщині у містечку для переселенців відкрили перший хоспіс. Там уже мешкають дві жінки з Покровська, які не можуть дбати про себе самотужки. Протягом тижня заселяться ще восьмеро. За усіма доглядатимуть медсестри і санітарки. Як живеться переселенкам, розкаже Дар'я Цесарук.
Давайте зарядку будемо робити. Отак, зжимати, розжимати.
Руки, а після й ноги Валентині Андріївні масажують щоранку. Без таких, здавалося б, зовсім простих вправ вона навіть сидіти на кріслі спокійно не може, бо суглоби уже болять, а надто після травми.
Просто йшла і не змогла підняти ногу, не змогла. А що, в общем, оказалось, що в мене перелом шейки бедра. Перелом шейки бедра. От. І на мої годи це вже більше всього, що я так остануся пожизненно з цими ходунками.
Тримаючись за них обома руками, вона робить буквально кілька кроків. Далі вже ніяк. Навіть просто стояти тяжко, а готувати чи прибирати й поготів.
Сьогодні я ще, хоч і з ходунками, але я двигаюся, я себе наскільки можна було обслуговувати. Ну, і время то йде.
Раніше усім побутом займалася сусідка, теж Валентина.
Вона не може підняти щось тяжке, у неї нема можливості поїхати у магазин і скупитися. Тож я приношу їй рекламні листівочки, щоб вона бодай бачила, що там є та скільки коштує.
Нині ж фактично цілодобово про неї піклуються у хоспісі. Сьогодні зміна Галини – медсестри із багаторічним досвідом.
Старость, вона нікого не минає, вона у кожного. І люди, які вже не можуть за собою доглядати, вони тут, ми їм все допоможемо, все. От, ми, як говориться, їхня права рука. Кожен день ти приносиш радість людям. А радість ця, вона і в нас у серці.
Поки підопічних у неї лише двоє – обидві жінки з Покровська.
Ось я вам обід принесла. Сідайте сюди на стільчик, будете обідати.
У меню суп, а ще макарони з котлетою. Такої домашньої їжі Раїса Іларіонівна не їла місяцями. Газу, щоби готувати, у Покровську вже не було. Волонтери знайшли її там випадково. Раїса Іларіонівна сиділа на лавці просто посеред зруйнованого подвір'я. У місті вона залишилася без нікого.
Вона сиділа на сонечці і грілась, намагалася зігрітися взимку, тому що в її квартирі температура опускалась нижче нуля. Там її знайшли білі янголи. Пані Раїса не милася тривалий час, вона не жила в теплі, вона забула, що таке тепла вода.
Раїсі Іларіонівні вже 82. Вона практично не чує і погано бачить, бо після місяців у голоді і холоді її здоров'я сильно похитнулося.
Розбито все. По телефону позвонили, кажуть, полдома вже розбито зовсім.
Страшне. Очень тяжело.
Її звідти привезли у містечко для переселенців на Київщині. Його за кошти американського мецената звели ще 2 роки тому, а для найтяжчих збудували ще й хоспіс. Квартири у ньому двокімнатні і повністю умебльовані, є спеціальне ліжко, холодильник і телевізор.
Це місце для тих, хто вже не може сам собі готувати їсти, хто не може самостійно помитись, хто не може вийти на вулицю самостійно. Тим, кому потрібна цілодобова підтримка і допомога. Саме тому ми зробили клич тут в нашому містечку, попросили людей, щоб вони прийшли сюди в хоспіс і працювали тут і допомагали цим маломобільним, хто до нас заїжджає. І ми відібрали декількох осіб, які чергують день і ніч.
Місця тут стане на 10. Решту жильців заселять щонайбільше упродовж тижня, а згодом планують збудувати іще один такий. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.